Мікс новорічний. Такі тапулечки, 30 розмір. Трусики, 14-15 років набір, 5 одиниць, 30 розмір такі тапулі. Шапочка на 9-12 років. Так, це у нас светрик 6-8 років. Такі лосинки, вони будуть в повторі 6-8 років. 3-4 рочки светрик. 8-9 на флісі, утеплений такий світшотик. Такі лосинки 10-12 років. Такі ще одні 6-8. Так, не бачу, не бачу, не бачу. 6-8 також. Такий светрик 10-12 років. 4-5 років такий. 12-14 такий. 6-8. 8-10 такий на флісі. 4-6. 8-10. Такі лонги. 11-12 років. Піжамка 4-6. Така флісова класна, 10-12 років піжамка. На резиночці тут такі штанці, така кофтулечка. Теж такий рукавчик. Так, ще одні такі 6-8 років лосинки. Так, тут кофтинка 3-4 роки. Лонг 3-4. І такий костюм на двониточку спортивний на 6-8 років. Замовляйте.